Усім привіт, люди! Сьогодні у нас буде прекрасний день. Вчора я написала свої останні іспити. Все. Все. School is over. Я отримала, до речі, дуже гарні результати у цей раз. І пам'ятаєте, як я вам говорила про connect з тими позитивними емоціями, які я отримала у відпустці? Бачите, це спрацювало справді. Вчора я виклала минулий влог, і ваші реакції були дуже світлими, приємними. Мені дуже сподобалось. І ще сьогодні я піду на нігтики і потім зустрінуся зі своєю подругою. Life is amazing. І ще я змогла вирішити невеличку проблемку зі своїм проектом вчора ввечері, яка мене дуже турбувала до цього. І тому все позитивно. На сніданок у нас з вами авокадо тост сьогодні. My current breakfast obsession at the moment. Amazing. Ще чай. Зелений чайок, бо сьогодні зранку не п'ю каву, бо хочу потім піти за ice latte після манікюру. Все, поїм зараз і будемо біжати на манікюр. Hello. Do you have ice latte?
What?
Ice latte.
Ice latte, yes, we have.
One.
Okay, here or to go?
Or here.
Here. Then you can pay later.
Okay, thank you. This coffee machine is really beautiful.
Ready.
Thank you. Ну що, друзі, я прийшла за ice latte, як і планувала. Мені його зробили в такій гарній чашці. І взагалі бариста тут дуже гарна дівчина. Я коли почала знімати, типу, каву, вона така: можеш пройти до кофемашинки і зняти. І потім ще запитала мій інстаграм, я їй дала свій інстаграм. Так люблю приємних людей. Це дуже, дуже мило. Тут взагалі в цій кав'ярні переробили ремонт, і вона тепер дуже стильна, що така тут дівчина просто з кавою. Ice latte я вже свій попила, поки знімала тіктоки і відосики, і все.
Сьогодні зробила такий біленький манікюр. Я хотіла зробити рожевий, але кольору не було. Цей теж мені подобається. Давно нічого такого не робила. За планами у нас сьогодні зараз посидіти в кав'ярні, попити каву, трошки попрацювати над проектом, а потім я поїду до торгового якби центру такого зі своєю подругою погуляти. Це взагалі дуже дивно для мене, бо я коли приїхала в Туреччину і пішла якби в цю інтернаціональну школу, я ніколи не думала, що я там зможу знайти таких справжніх друзів. Бо, по-перше, вони спілкуються англійською, і я ніколи не уявляла, що зможу з людиною ділитися чимось таким своїм англійською мовою. І тим паче, що це люди іншої національності, в них різний менталітет і так далі. Але, як виявилося, життя дуже незвичайне. І іноді можуть ставатися речі, які ми зовсім не очікуємо. Бо ця дівчина, з якою я йду гуляти, вона справді стала для мене дуже гарним другом. Мені з нею дуже комфортно. Ось так. Взагалі, друзі, я вважаю, що треба бути відкритими до цього світу і до людей у цьому світі. Бо коли ти нічого не боїшся і коли ти можеш з будь-якою людиною заговорити, ти почуваєш себе наче вдома у цьому світі. І це, мені здається, взагалі головне, що в цьому житті ми всі повинні відчути. Відчути себе вдома у своєму житті. До речі, я почала ice latte пити без ніяких сиропів. Це дорослість? Не знаю, але мені так подобається. Коли гарна кава, коли таке достатньо крепке ice latte, то без ніяких сиропів дуже смачно. Раджу вам спробувати. Guys, look at the pieces we found. Such summer vibe. We can do a taste test.
Of course.
I got classic Cinnabon and Sarah got
Hazelnut.
You got it.
You just cut so easily. Okay, three, two, one. I'll give it an 8.
I will give it 9.
9.
Wait, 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 wait.
I go.
Can you please?
Yes.
Guys, you're gonna be with Sarah for a second. Oh.
Oh. Okay.
It's alright. The struggle.
Oh my god, every time you move your phone, I think you're gonna drop your coffee.
It's alright, Sarah. No worries.
So you put it down so lightly. It was so nice.
Hi guys. Me and Sarah thought we should have like a little talk about where we're gonna see ourselves in like 5 years.
<laughs> There's a cat. It's coming towards us.
Come, come, come.
Yeah.
It's gonna be so aesthetic.
She's scared.
It's alright.
You want to pet her? Because I don't want to pet her.
Okay. I'm scared a bit, but it's okay. Sorry, I'm scared.
No!
It's like
I thought you wanted her here for your video because it's aesthetic. It's fine. Sit down.
Sorry.
It's fine. I don't mind it.
Is she, what's she doing?
I hear it. I think she really likes me. You should put this in your vlog because I am struggling here.
What is she doing? Okay.
Do you want to go for a walk? <laughs> Violeta, please. God. This cat loves me. Just like Violeta.
Okay. Me and Sarah, guys, thought we would talk to you about where we see ourselves in like 5 and 10 years. Stop doing that. <laughs> I'm 15 now, so in 5 years I'm gonna be 20. Really so good at math. And Yeah, by that time I'm gonna be at university.
professional.
I hope I'll study like something related to marketing, and this will help develop my vlog because I want to have lots of followers. So like in 5 years, maybe I could get, how much do you think I can get, like realistically?
No, I think a million is realistic. I feel like your followers aren't gonna like me if I say when you start speaking in English.
It's okay.
Okay, I feel like when you start posting in English more, or like at all, you'll attract more people because like more people speak English.
Probably. So yeah, and also I feel like in social media, whenever you get like to certain number, like after that you get followers quickly, more quickly.
Yeah.
Because YouTube helps you, and now YouTube doesn't really like me. But anyways, also,
where are you gonna be? What country?
I really like Scandinavian countries, so I would like to maybe study at university there. But then I already told Sarah, like, I don't know where I want to exactly live in. I would like, after university, travel to different countries and like try living in different countries for like a month and figure out. And for this, I'll need like What?
funds. Funds. It's like money.
Yeah, money and also a job. How do you say this? Like you depend on yourself.
Independent?
Yeah, it doesn't really matter. Like I will not work in a company. I would like to work for myself.
Oh, you're yeah, independent, I think is the word.
Self-employed.
Ah, Business terms.
Okay, now we listen to Sarah's in 5 years.
Okay. In 5 years, I'll be in medical school because I want to become a doctor. I think either be in Turkey or New Zealand because I don't want to go to America or Canada because it's longer there. I will probably stay there for a while. So I'll be like comfortable. I'll have my own apartment. I'll rent it, not buy it, because nobody has the money for that. <laughs> And yeah, after that, I'd probably want to live in New Zealand. I don't think I want to live in Turkey. Yeah.
Okay, and like, let's say like a wish for ourselves in 5 years. I mean,
Average?
I wish, like Yeah.
A wish.
Okay. Sorry judging me for my accent.
<laughs> No, I didn't. I just didn't know what you said. I would say you can do this. You know, medical school is hard, but I believe in myself now. And I don't think I'll believe in myself then, but I have to because I think I'll realize how hard medical school is compared to like school, and I'll become sad because like my sister studies a lot more than me, and I'm stressed now. So like we will work on it. I'll learn how to study. I think that's really important. And I think I just need to tell myself that I'll get through it and I'll make lots of money, and that's what's important. <laughs>
You will, Sarah, no worries.
Yeah.
I would tell myself to try so much new things and don't be afraid, because like I feel in your 20s the first time like you get really free in your world, and I like honestly me, I think that's when actually your life begins, because like no one is telling you what to do, and you live by yourself. I would not take anything seriously at that time, because I feel like, what?
The cat. The cat.
Quickly, a few words for my followers. As example of our friendship, I would like to say that sometimes things that you never thought of may happen, and this is really cool thing of life. Like, never think that something will not ever happen, because like me, honestly, as I already told you guys earlier, but in Ukrainian, when I moved to Turkey, I didn't think I'll ever have friends so close and like talk to them in English, but now I do. And this is, yeah.
We grow and we adapt. Never say never.
<laughs> Okay, one more time.
Hey.
We got it.
Люди, я знайшла тихе і спокійне місце в школі, щоб сказати декілька слів мотивації для себе і для вас. Бо в мене зараз такий період, коли постійно, наче в мене змінюється настрій, і я то вірю в себе, то не вірю в себе, то думаю, що мені треба продовжувати, то думаю, що немає ніякого прогресу, тому немає сенсу продовжувати. Але я впевнена, якщо все ж таки існує якась думка, що треба продовжувати, треба продовжувати. Тому, в принципі, я все і роблю. Це ось. І да, з цим я борюся, з цими думками кожного ранку і перед школою особливо. Тому я просто захотілося ось так мені сісти десь в якомусь коридорі і сказати це все. Бо це життя підлітка таке. Ось. Перед уроками думати взагалі про це життя, про свою реалізацію, про свій успіх, але все одно з позитивом далі жити. Бо з позитивом живеться краще. Ось, сподіваюся, у мене все сьогодні вийде. Друзі, у мене сьогодні був тяжкий трошки день. Взагалі, ви бачите мене завжди посміхненою, бо це справді так і є. Я впродовж життя намагаюся завжди залишатися на позитиві. І навіть коли мені сумно, я думаю про щось гарне, позитивне. Але я хочу поділитися цією такою сумною стороною, щоб ви просто розуміли, що життя має всі сторони, і всі вони чудові. Бо зі всіх сторін ми можемо щось отримати. Я зазвичай з тих людей, хто тримає в собі до останнього, так, такий трошки резонанс. Але сьогодні чомусь я вирішила написати своїй подрузі найкращій, яка в Україні. Вона мені написала таку річ, що все, перш за все, треба робити для себе. Розвиватися для себе, робити гарні фото, щоб бачити свою посмішку на цих фото, вести той блог для себе, бо я їй скаржилася на свій блог. І це така правда. Якщо ми будемо робити для себе, в нас не буде чогось, що може нас не засмутити. Бо все ми робимо для себе, і це вже позитивно, це вже щось, що нам подобається. І ще вона сказала таку гарну річ, що коли ти почнеш робити для себе, до тебе потягнуться люди. Бо люди почнуть помічати, що ти кайфуєш від того, що ти робиш, тобі не потрібна когось там оцінка. І просто, коли вам сумно, от подивіться на небо, подивіться, скільки живої краси навколо. Чи можна в такому світі взагалі думати, що щось йде не так? Все йде так, як треба, можливо, не так, як думаємо ми, не так, як треба нам, але так, як треба вашому житті, щоб все відбувалося. Тому Просто живіть, люди. Друзі, я прийшла знову до кав'ярні, у якій я була на початку цього влогу, і думаю, це прекрасний момент, щоб його завершити. Просто скажу вам, що я прийшла допрацювати над цим проектом, бо сьогодні четвер, вже в суботу, я думаю, молюся, щоб все вийшло так, як треба. Ось, iced latte трошки для допомоги. Yes, така прям working атмосфера в мене. Ноутбук, блокнотик для думок, щоб виписати свої помилки, бо я допустила дуже багато помилок в організації цього проєкту. І так як це якби довгий проєкт, який буде тривати потім, я хочу спробувати їх змінити, ці помилки. Тому так, ми всі допускаємо помилки і не треба їх боятися. Їх можна змінювати, друзі. І, до речі, я дуже вам раджу дізнатися більше про мій проєкт в Інстаграмі, бо я дуже довго над цим працювала, і це, мені здається, справді дуже корисна штука для тінейджерів. До зустрічі!